Доброго ранку, друзі! У нас сьогодні третє грудня, все ще. І з вами Ірина та Ярослав. Ярослав намагається відкопати панелі. Сьогодні перший такий серйозний мороз, мінус шість. Це для наших країв, ну, такий великий мінус. Сонечко світить, тож треба відкопувати панелі, хай працюють.
Ку-ку. Лінійку брала? тридцять три сантиметри.
Наш грейпфрут або помела шамбар. Цей висить, а другий ми зараз розріжемо.
М?
О, трошечки вже рожевий. Клас, не сухий. Ану, пробуй. Соковитий.
Смачно?
Смачно?
Угу.
Грейпфрут чи помело?
Більше грейпфрут.
Більше грейпфрут? Вау! Нарешті! А то ще дозріває.
Давай на чверті і поїхали їсти. Дуже соковитий.
Косточки є.
Не треба їх саджати. Косточки, я знаю, ми ваші косточки.
Клас. Ярослав тут робить стяжку, дороблює. Отут під драбиною.
Ой, там передоз вже.
Навряд чи.
А як зробити, щоб воно в рівень було?
Цілитися так, щоб було в рівень. Ну, в нашому випадку краще трошечки менше. Можна потім дошпаклювати вирівнюючою сумішю. Поверх протягти.
Угу.
Ніж сточувати.
А скільки воно застигати буде?
Добу.
За добу застигне?
Да?
Ну, ми, в принципі, тоді, да. Вже через пару днів і переїхали. Після того, як там стяжку залили. Це така сама, як у нас?
Угу.
Так. Кальціум, сульфат, фліс, ештрих.
Угу.
Кальціум, сульфатна стяжка. Не знаю, що це. Це бетон, який отуди вниз заливали. От там під пенопластом. Я вам того разу показувала. От там бетон внизу, зверху пенопласт і зверху ця стяжка. Дивна погода на вулиці. У нас мінус, але туман стоїть такий, що сонця не видно. Вау, прям з сусіднього будинка вживу майже не видно. На камеру видно трошки. Цікаво так. Сьогодні п'яте грудня. Панелі працюють. На вулиці плюсова температура, тож зараз все це вже тане. А тут у нас, здається, знову лисичка ходила. Дивіться. Візерунки створює на снігу.
А з цього боку у нас нема снігозатримувачів і щойно зійшов сніг. Аж туди долетіло. Бачите? І, здається, трошечки оцей кущик зачепило. Можливо, навіть гілочку зламало, не знаю. Вставлю вам відео, як він сходив. Ми вже пофарбували в перший шар цією новою фарбою, що прийшла, яка якраз під ікеївські фасади підходить. Дійсно підходить, класно виглядає. Там у нас сонечко світить.
А вон давай на сонце.
О, от там у нас буде кухня стояти.
Кухня ж буде якось отак.
Угу. Ну, так трошечки вирізняється. Ікеївський більш зелений, а ця більш така сіренька. На сонці, принаймні.
Ну, у вас з антрацитом так дуже відрізнялось.
А вище підійми.
А в тіні?
А в тіні однаково. Ну, з антрацитом виглядало гірше, бо ось дивіться, ось ця фарба така світло-сіро-зелена, якась, в смислі темно-сіро-зелена. А он та антрацитова, вона майже чорна. Да, так набагато краще. Клас. Ой, так, ми замовляли ось цю. Де в неї перед від Нусблау. І називається вона Tahiti Grey. Вони якось підбирають, кольорують. У нас ще залишилось, мені здається, третина баночки і, мабуть, вистачить на другий шар. Принаймні ось на ту стіну, думаю, вистачить. Спробуємо загнати в другий шар. Сподіваюсь, не доведеться ще одну банку докуповувати. Ну, в принципі, з першого шару вийшло добре, бо ми під неї ще антрацит накатали. От, то вона, в принципі, вже лягла так гарно. Дуже гарно. Якщо б у нас не залишилось вже фарби, то можна було б і нафарбувати другий шар. Це ми дві коцки знайшли, відідрали вже.
От. Гарний такий приємний колір. Це у Ікеї нова колекція вийшла, новий колір фасадів і е, корпусів. Буде пакс в цьому корпусі вже є. Кухня вже в цьому. А, а ні, на кшталт корпусу не знаю. У них там з'явився чорний корпус. А от фасади з'явились в цьому кольорі. На вулиці у нас трошки відтаює, але сьогодні вночі був морозець. Тумани стоять, гарно так. Сьогодні вже восьме грудня, все поприбирали. Ярослав вже зачистив половину цієї кімнати. Цю половину, що він зачистив, я вже пропилососила, треба ще вологою ганчіркою пройтися і хочемо загрунтувати, щоб точно ніяка пилюка вже не підіймалася. От. Зробимо спочатку залу, почнемо звідси. Туди переставили стіл, все таке. Потім вже будемо робити, от як будуть йти ряди, туди і робити. Далі у нас коридор дійде, потім ряди дійдуть в цю кімнату, потім туди доробимо. От, і отут у нас ще дзеркало треба повісити буде. Ми його вже розмітили, ввечері повісимо, щоб воно на підлозі не заважало. А я вам показувала наші світильники, а? Я вже забула, що я вам показувала, що ні. Такі трекові світильники, їх можна буде направляти на шафу, ну, крутити, в принципі. Ми їх зараз так вниз зробили, бо вони так гарно вниз світять і не сліплять очі. От. Ну що, сьогодні чотирнадцяте грудня, і у нас вже йде процес вовсю. Дивіться, половина зали, половина будинку, можна сказати, вже зроблена. У нас вже є підлога. Нарешті.
Ми обрали такого нейтрального кольору. Вона не червона, не жовта, а така, як суха деревина на дворі. Тобто, коли у нас там буде тераса, хоча там, правда, дивлячись, яку ми терасу зробимо, ось, ну, в принципі, ось це нейтральна деревина, бачите? Вона нейтральніша за картон. Картон трошечки такий а, в червоний віддає відтінок, он як наш гараж. А ці плашечки такі більш а, жовто-зелені, ну, але, в принципі, це і є така деревина суха. Зараз вона просто вся мокра на дворі, то вона така теж більше червона. А коли була суха, то так співпадала, в принципі. Фух, нарешті процес з підлогою пішов. І це означає, що, в принципі, можна вже перетягувати сюди меблі, диван. Ну, у нас є тут диван, стіл ми поки що той залишимо, що тут був коричневий, поки не купимо новий. Кухню вже можна буде замовляти і робити ванну кімнату. Класно. Тут, правда, далі підуть такі маленькі кімнати, купа простіночків, то там треба буде трошки більше часу, щоб це все повирізати. На дворі вже все розтануло, сніга вже давно нема, у нас плюсові температури, інколи виходить сонечко. У мене тут хвостик. Да, хвостик. Що, ти будеш залазити? Ну, як вам? Трошечки, знаєте, коли ми обирали, я хотіла рисунок не такий активний, в принципі, він буває ще активніший. Але із неактивних рисунків вони були зовсім там схожі на ламінат, або зовсім рожеві, або зовсім червоні, або зовсім жовті. А ще не було або такого класу підлоги, як ми шукали.
Так, це у нас, зараз я вам обрізочки покажу. Оце, до речі, всі обрізки на цю кімнату. Все більше нема. Десь тут був, так, колір. Колір, колір, колір. У нас Байта Блонд п'ятдесят п'ять Rigid Acoustic. І у них розмір плашечок вже такий більший йде. От розмір плашечок. Так, а по класах? А по класах вони тут, мабуть, не пишуть. Це у нас ми такий клас обрали більш промисловий. Ну, якщо захочете подивитись на п'ятдесят п'ятий Rigid Acoustic, який там клас. А, так, отже він тридцять третій сорок другий. І ще з шумкою. Оце акустик означає, що вона з підложкою зразу. Не треба підложку докуповувати окремо. Це от її товщина п'ять і сім міліметра. Що у нас тут ще пишуть? Клас емісії А плюс. Теж важливо. Оце я не пам'ят-, не пам'ятаю, що означає. Так, в принципі, ну і те, що він замкового типу. Так. І це у нас Stein Plastic Compound ес пі сі. Оце от такий композит. А зверху йде вже малюнок, а зверху захисний шар. І він тут дуже товстий, бо клас у нас високий. Це і не вініл, можна сказати, вон там він зверху тільки. І ось ця підложка акустична. Акустична, і вона з крадою нерівності. От вона вже тут наклеєна. І він не клеєвий, просто е, защолкується. О, гризун. Вона любить все гризти. Да? Або чухатись, або гризти.
Ну що, не воняє? Ні? Ніякого запаху. Нормально, можна гризти. <laughs> Ну окей. Так. Все. <laughs> Ну і тут у нас ще нічого не зроблено. Ну, окрім лампочок, які вам вже показувала. Ми, до речі, купили дзеркало ікеївське, воно, воно позаду там е, пустота, коротше, в нього. Аж до цього скла. І там тонесенька така підложечка пінопласту. Ми купили два листи ікс пе ес і туди назад підкладемо, а потім вже повісимо. Бо знаєте, там ще, мабуть, якийсь стульчик буде, чи табуреточка стояти, не знаю. І <laughs> стрьомно, коли на нього хтось сяде і обіпреться об зеркало, щоб воно не тріснуло у нас. Так, там Ярослав зробив собі стенд. Це, в принципі, все нарізається ножем. От. Такий у нас є спеціальний ножик. До речі, це ми купували ще до початку будівництва із Китаю. Якщо знайду, залишу посилання, і на нього ще купа-купа лес є. Ну, він прикольний. У нас були отакі трошки коцнуті при доставці, нам потім перевисилали, але вони, в принципі, зараз всі на підрізочку підуть. От, на ту стінку. І якраз, в принципі, теж нам знадобляться. Так, он ще обрізочки. Перша планка була найстрашніша, найважча. І взагалі Ярослав вже думав відмовитись від цього, цієї підлоги. Бо стіни мають свої нерівності, все ж таки. І перша планка, ну там поміряли там, поміряли сям, обрізали прямо і вийшло дуже криво. <laughs> От. І потім після дискусій і обговорень ми знайшли алгоритм, що треба просто міряти кожні десять сантиметрів отак і вирізати по точках, бо там дійсно у нас прогиб вийшов, хоча ця стіна з гіпсокартону. Ну, да. Як нашпаклювали, то і маємо. От, і ця перша планка була, коротше, у нас перероблена, і тоді все дуже гарно стало. Нам треба добитися, щоб там був зазор вісім міліметрів. Потім він заповнюється, потім як будемо робити, покажемо.
Як ми вирішили зробити, у нас не буде плинтусів. І це зобов'язує нас робити все рівно, рівно і дуже гарно, бо це все буде видно. От. У нього тут є струбцини, всі вимірялки, все, що треба. Все виміряється і ножичком прорізається, а потім плоскогубцями відламується. От. Ну тут да, перша планка була найважча, а далі все як по накатаній. Пішло, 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 і от вже дійшло до стін. І оцей момент був теж дуже складним, бо тут залишається така тоненька полосочка. Це треба було охайно вирізати. І ось цей маркер, він просто спиртом потім відмивається. Тож нічого не буде видно. От. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Подивіться, який у нас цікавий, гарний захід сонечка. У нас там внизу вже є новини в нашому ремонті. Просто знімати було ніколи. А тут така нагода, такий гарний закат. Вау! двадцяте грудня. Половина будинку готова. Ярослав доробив ось сюди. І тепер треба коридорчик почистити, підлогу трошечки загрунтувати і вкладати далі. У нас ще деякі зміни. Ми там повісили дзеркало і нову люстру, але з них ми, певно, почнемо наступне відео. Так, і ось тут готово. Ура! А, і там ще з'явилися розеточки гарні. Це теж скляні, як і над кухнею, але там білі, а тут у нас чорні. Про розеточки, я думаю, ми теж потім поговоримо і навіть залишимо посилання. Хоча, чому б не зараз? На AliExpress з'явилися розетки не тільки ті, що ми показували під квадратні підрозетники, але і під круглі. І вони виявилися набагато дешевше, ніж... Ні, потім, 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 потім.
І, до речі, ми ж вже давно поставили шумоізоляційну трубу на каналізацію, давно замінили її. І отак обмотали ще зверху. Щось ми забули про це вам сказати. А на вулиці у нас, можна сказати, весна. Ну а на цьому поки що все. До наступного відео. Всім пока!